Всім привіт! Сьогодні у нас отакий проєкт. Нам потрібно замінити ось цей котел. Але одна така проблема: він знаходиться в сраці світу. Запхали його, меблями обклали, і тепер ні підлізти відкрутити. Ну, взагалі, повний капець. Меблі розібрати це не варіант, тому що треба, ну, розбирати, ну, всю цю кусок цієї кухні, що не дуже хочеться. Ну, з горем пополам ми це розібрали, демонтували, повішали новий котел. Обв'язали, тут же, правда, трохи легше, слава Богу, новий котел трошки менший, чим старий був. Так що така красота у нас получилася. Ну, а далі лишилось тільки його запустити. Запустимо і будемо дивитися.